Далі говоримо про ще одну важливу тему. Медичні шпиталі на передовій – місце, де рятують життя наших захисників. Волонтери благодійного фонду молодіжної ініціативи «Надія» нещодавно доставили на схід чергову партію медичної техніки. Усе для того, щоб лікарі мали більше можливостей, аби надавати нашим військовим критично необхідну першу допомогу, діагностувати складні травми, ефективніше лікувати і поранених цивільних громадян. Як це було, дивіться далі.
Вантажівки допомоги, медичні засоби та новітнє обладнання. Дніпро, Петропавлівка, Павлоград, Покровськ – міста, які на передовій порятунку життя військових. Тут кожен день стає випробуванням для медиків. Від того, наскільки забезпечені шпиталі усім необхідним, залежить порятунок життів захисників. Заступник голови парламентського комітету з питань здоров'я нації Валерій Дубіль та команда благодійного фонду молодіжної ініціативи «Надія» вкотре здійснили гуманітарну місію на схід.
Напередодні великодніх свят побували на Донеччині, зустрілися з бійцями, заїхали у прифронтові шпиталі, передали цінне обладнання та вантажі, привітали зі світлим святом Великодня. Найцінніше, що є в нашій країні, це люди, які її захищають, допомагають, рятують, лікують. Низький їм за це уклін.
В один зі шпиталів Павлограда передали газоаналізатор крові з можливістю визначення електролітів, глюкози та лактату. Цей сучасний медичний пристрій надає інформацію про важливі показники при критичному стані пацієнта.
Колектив 59-го військово-мобільного госпіталю дякує медичній компанії «Мпіріка» за надану медичну допомогу у вигляді газового аналізатора крові, який надає життєво важливу інформацію про стан критичних пацієнтів. Він мобільний, має акумулятор і здатний працювати в польових умовах, що збільшує шанс на врятування життя військовослужбовців та громадянин України.
У Покровську допомогу пораненим надає військовий медик Дмитро Бешлей. Сюди благодійники доставили новітній лінійний ультразвуковий датчик. За його допомогою лікарі зможуть більш ефективно досліджувати суглоби та судини військових.
За допомогою цього датчику ми маємо можливість безпечно виконувати провідникові анестезії нашим пацієнтам, що зменшує больовий синдром, а також якісно та ефективно виконувати пункції магістральних судин, центральних вен та артерій, за допомогою яких ми можемо ставити гарні центральні венозні катетери та ефективно моніторувати інвазивний тиск пацієнта.
Медичні вантажі від Global Empowerment Mission Ukraine у партнерстві з фондом Говарда Баффета, LTEC Trust та міжнародним благодійним фондом Revival Foundation також доставили у лікарні Дніпра та Петропавлівки. Благодійники фонду молодіжної ініціативи «Надія» твердять, що і надалі виконуватимуть важливу місію – рятувати життя українських захисників.